У відповідь на стрімке зростання потреб народу України у наданні психосоціальних послуг ми створили цей проект, в рамках якого ми організували 4 центри психосоціальної підтримки у 4 районах Рівненської області.
Перші в Україні районні центри психосоціальної підтримки запрацювали в Дубенській, Здолбунівській, Сарненській та Володимирецькій громадах Рівненщини.
Проект PRO_MentalHealth – це не тільки про центри підтримки і кінцевих споживачів психосоціальних послуг. Це в першу чергу про людей, які працювали над розробкою самої моделі надання цих послуг, і про громади, з якими ми разом проводили діагностику кожного району Рівненської області і визначили локації для створення центрів психосоціальної підтримки.
Отримати безоплатну допомогу тут може кожен, хто цього потребує, зокрема військовослужбовці, члени їхніх сімей та сімей загиблих військових, а також внутрішньо переміщені особи та цивільні, які пережили травматичний досвід внаслідок війни. В усіх центрах працює фахова мультидисциплінарна команда, яка складається з психіатра та 3 психологів. Послуги надаються як амбулаторно, так і мобільно. Команда може виїжджати у віддалені населені пункти свого району.
Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни має за честь бути партнером в даному проєкті. Наше завдання і наш обов'язок в даному проєкті – це навчання психологів-психіатрів і подальша співпраця з метою надання кращих послуг нашим захисникам в плані психологічної і соціальної допомоги.
Усі 4 центри отримали від Фонду міжнародної солідарності по автомобілю, а також фінансову допомогу на створення і розвиток свого закладу.
Принципи нашого фонду побудовані таким чином, що завжди виходимо від потреб наших партнерів. Ми плідно спілкувалися з ветеранським госпіталем у місті Клевань Рівненської області, а також з громадами партнерами, з якими працювали по інших напрямках. І ми змогли переконати донора Банк Господарства Крайового і Європейську комісію, а також Міністерство закордонних справ Республіки Польща в тому, що варто саме такий проєкт саме тут, на Рівненщині, реалізовувати.
За результатами соціологічного опитування, проведеного на замовлення проєкту PRO_MentalHealth, 55% жителів Рівненської області перебувають у пригніченому стані чи депресії. Як і в попередньому дослідженні, у настроях мешканців найбільше переважають втома, тривога та напруженість. За перші місяці роботи команди центрів провели більше 3000 індивідуальних і групових консультацій, презентаційних зустрічей, зокрема понад 2000 годин психологічних і психіатричних послуг. Отримали допомогу широке коло осіб, які відчули на собі негативні наслідки російсько-української війни. Потенціал роботи подібних центрів – це прогнозовані 4-5 мільйонів осіб, якими опікуватимуться профільні міністерства.
Форум носить такий проміжний фінальний результат, який покликаний зробити деякі напрацювання, які увійдуть у фінальну версію посібника. Посібник – це, власне, є той алгоритм, який за результатами нашого проекту PRO_MentalHealth має дати інструкцію до дій кожній громаді, яка хоче повторити наш шлях по створенню подібних центрів.
Цей пілотний проєкт є одним з наймасштабніших у Рівненській області. Подібні центри психосоціальної підтримки потрібні і в інших регіонах України. Досвід проєкту PRO_MentalHealth покликаний полегшити громадам процес їхнього створення та допомогти українському суспільству подолати психологічні наслідки війни.